Щиро дякую, коханий, за наших зірочок. Віддав своє життя за наших діточок, за мирних мешканців країни. Герой не тільки мій, а всієї країни.
Цей вірш Олена Сухотіна написала і присвятила своєму чоловіку Олексієві. Він загинув у російсько-українській війні.
Він у мене будівельник от Бога, тільки він плиточник. Добровольцем сам пішов. п'ятого березня він вже був в частині.
Каже, служив на посадах логіста, штурмовика. Загинув двадцять восьмого січня біля міста Авдіївка Донецької області. Бійцеві було сорок п'ять років.
двадцять восьмого числа він загинув, двадцять дев'ятого день народження, а першого у нас должна бути годовщина була двадцять чотири роки, як ми разом.
На далекосхідному кладовищі в Кропивницькому попрощалися ще з двома бійцями. Сергій Івлєв був мобілізований двадцять восьмого серпня, розповів брат бійця Олексій.
В декабре уже в часть морской пехоты. Спортом занимался в детстве. Кикбоксинг, карате, дзюдо.
Говорить, брат служив сапером. Загинув двадцять восьмого січня біля села Кринки Херсонської області у сорок чотири роки.
Благословенний Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Рядовий Андрій Віталійович Медведенко загинув сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області. У жовтні дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив на посаді стрільця-снайпера четвертого десантно-штурмового відділення.
Андрієві Медведенку було тридцять вісім років. Поховали військових на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.